Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні ми будемо продовжувати робити хелловінське мило з інших, не менш цікавих форм. Ну, в нас, як завжди, стандартний набор. Це дощечка, ножик, основи, пігменти пояскравіше. Потім вирішила сьогодні віддушку кокос взяти, буде кокосове мило. Баночки, знежирювач, піпетка, палички для перемішування. Ну, в принципі, все як завжди. Але сьогодні ми будемо використовувати ось таку форму. Всередину будемо вставляти джека, ось такого страшненького. Але буде дуже цікаво і яскраво. І в мене є ще ось такі форми. Ну, теж будуть вони яскраві, присвячуються, самі знаєте кому, українці та ізраїльтяни. Все буде Україна. Ну, почнемо. Так, все зайве поки що приберемо. До речі, з отих двох форм мило будемо робити одночасно. Тож, спочатку візьмемо баночку та покладемо туди білу основу. Основи буде небагато. Це буде наш перший колір. Ходімо розтоплювати. Основу ми розтопили, але, здається, ми дещо забули. Правильно, ми забули розбавити пігмент. Пігмент візьмемо зелененький. Де ж наша баночка? А, ось вона. Беремо, як я й розповідала, насиплемо зелений пігмент і де наш знежирювач. Дуже добре сприскуємо, розмішуємо, щоб не було грудочок. Тепер виливаємо те, що в нас лишилось, в білу розтоплену основу. Теж добре треба буде перемішати. Розмішуємо.
Чудовий колір вийшов, яскравий, те, що треба. Тепер ми збризнемо знежирювачем, збризнемо обов'язково форму Джека і будемо зараз заливати. Заливати треба, щоб ось ці всі виступи не позаливало, щоб мордочку було видно. Дуже-дуже обережно, тоненькою-тоненькою струєчкою заливаємо. З усіх боків потихеньку. Чудово. Тепер в нас залишилась ще зелена основа. Робимо наступний малюночок в іншій формі. Беремо другу форму і будемо дуже обережно піпеточкою туди заливати самі малюночки, щоб вийшло обережно і гарно. Павучок у нас гарненький вийде, я надіюсь. <laughs> Так, рамочка. Збризкуємо бульбашки, бо шар тоненький, якщо зразу не збризнути, вони застигнуть і буде негарно, вийдуть дірочки замість бульбашок потім. Тому зразу дуже незручно, до речі, що все роблю правою рукою, не можу лівою збризнути. Тепер те ж саме все робимо рожевого кольору. Ну, він такий більш червоний. Розтопили ми основу, зробили рожево-червоний. І зараз будемо заливати края нашої ще одної форми палаючого серця. Беремо форму і обережно-обережно по краям заливаємо. Те, що там трошечки позатікало, я вам по-, потім покажу, як це прибирати. А зараз заливаємо, і воно дуже-дуже швидко застигає. Чудово! Це все ми приберемо. Червона основа ще лишилася. Тож робимо далі. Заливаємо інші малюночки формою з надгробками.
Обов'язково робимо це піпеткою, бо інакше в нас не вийде. Обрізаємо все ножичком, усе зайве, і зараз вийде дуже гарно, обережно, потихенечку обрізаємо. Все зайве ми пообрізали, як акуратненько вийшло. Тепер беремо Джека і потихеньку, обережно його дістаємо, так як він тоненький, щоб не зламався. Зараз покажу лайфхак. Якщо трошечки позатікало тоненьким-тоненьким слоєм, беремо серветочку і просто протираємо зайве. І добре виходить, але якщо цей слой не товстий. От, протерли, чудово вийшли зубки. Зараз будемо обережно витягати. Ну, тут робимо, в принципі, те ж саме, якщо тонкий слой. Тільки якщо тонкий. Розтягуємо і потихенечку, потихенечку починаємо виштовхувати. Там, де зубки, боюся не зламати, щоб чудово в нас виходить. Ось, дивіться, який він навіть не страшний, а смішний вийшов. Сміхається нам. Чудово буде там дивитися на нас з мила. Беремо баночку і насипаємо туди прозору основу. Буде ще один шар, в який ми будемо вплавляти Джека. Розтоплюємо. Трошечки ми зачекали, тепер дивимося, дивіться, маленька, тоненька плівочка з'явилася. Тепер можна заливати. Додамо кокосову віддушку, щоб пахло дуже добре, смачно. Перемішаємо добряче.
І зараз будемо заливати. Процарапуємо краї, щоб коли витягали ми мило, ось ці края не лишились у формі. Бо в мене колись вже таке було. Тут ще маленький шматочок, зараз ми його дістанемо. Не потрібний. О, чудово. Тепер треба збризнути обов'язково для щеплення кращого шару з шаром. Заливаємо небагато. Обов'язково те, що ми вплавляємо, треба теж побризкати, щоб не було бульбашок ні з однієї, ні з другої сторони, бо буде негарно. Тепер його обережненько туди вплавляємо, поправляємо, щоб рівненько було. І будемо зараз ще трошки додавати, щоб Джек був із однієї і з іншої сторони у прозорому, як у склі. Чудово. У нас залишилась ще основа. Зараз ми тут теж збризнемо. І зробимо на трьох милках такий тоненький прозорий шар. Буде дуже гарно. По-моєму, чудово вийшло. Тепер я вже взяла ще білу основу, розтоплюю, роблю те ж саме жовтого кольору, як робила червоного, зеленого. Будемо заливати останній шар в мило серце, палаюче з Джеком. Має вийти дуже гарно. Обережно заливаємо до кінця. Ще беремо основу, розтоплюємо і будемо робити малюночки далі. У нас ще два малюнки лишилось у формі. Не забуваємо збризкувати, щоб ніде не було бульбашок. І воно, до речі, тоді так краще розтікається, якщо часто збризкувати. Рівномірно розтікається усюди і гарно виглядає.
Процарапали усюди, бо тепер ми будемо заливати основний шар. Тепер червону основу приготували так само, як усе інше. Додамо туди жовтого, і буде у нас яскраво помаранчева. Я ж обіцяла вам, що буде все яскраве і кольорове. Ось який у нас вийшов насичений помаранчевий. Я спеціально розмішувала не повністю, щоб вийшли ось такі ось розводи. Дуже люблю розводи в милі. Гляньте, як гарно воно виходить. Беремо ще, розтоплюємо, додаємо віддушку, це як завжди. І нам лишилось залити ще три милка. Так як маленечкі, там дуже маленькі малюнки, треба їх всі добре-добре процарапати, щоб вони не лишились у формі. Так, це в нас є. Мені здається, що одне милко треба зробити таким зеленуватим. Бо що все жовте, оранжеве, треба й зелененьке. Ну ось, так само таким принципом ми робимо, відтіночки трошки змінюємо, щоб воно було різне. І додаємо. І будуть у нас такі милки. Моя маленька помічниця вирішила теж зробити ще хелловінські милки. Зараз покажу вам, які. Ось це ми дозаливаємо. З'явилась маленька плівочка. І тепер можна сміливо заливати.
Раз зелененьке милко, друге буде таке персикове, дуже приємного кольору. А одне мило я вирішила зробити тришарове, щоб було яскравіше. Якраз лишилась в мене зелена ще основа, і я її якраз і використаю. І поки милко буде застивати, процарапати обов'язково треба трошки. Поки воно буде застивати, ми перейдемо до моєї маленької помічниці. Чудово.
Тепер подивимось, що ж вийшло в мене. Обережно дістаємо з форми. Дуже люблю силіконові форми. Дивіться, яка краса вийшла. Як у склі. І цікаво, і яскраво. Чудово, мені подобається. Напишіть в коментарях, чи подобається вам таке мило. Який павучок класний. Гляньте, як ідеально вийшло. Прозорий шар в тему. Клас. А ну-ка, ну-ка. Що ж вийшло в нас тут? Ну, яка павутинка класна. Теж чудово. Воно якось навіть не те, що яскраво, якось смачно виглядає, аж з'їсти хочеться. Ммм, який страшненький. Клас. Далі дістаємо. Дивіться, як переливається павутинка. Рожевий, жовтий. М, гляньте, яка яскрава картина вийшла. Теж чудово. Для вечірки класне мило.
А це тришаровий шматочок мила, теж гарно вийшло. Ось таке рекомендую на подаруночки на святі Хеллоуіна. Мені подобається результат. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для отримання сповіщення про не менш цікаві відео. Також заходьте на мою сторінку в інстаграм та обирайте собі мило за смаком, за ароматом, кольором. Роблю будь-яке на ваш смак. А я буду з вами прощатися. Гарних вам свят і все буде Україна! До побачення!